Приветствую вас на моєму каналі. Поки мене не було, батя трошки доробив ще, поперех покрасив і переробив оці угли, такі йому більше нравляться. Трактор улучшає, улучшає. Думаю, що і покрасить скоро. <laughs> Ну, хочеться, значить надо. Так, у нас сейчас задача: прицеп надо розвернуть. Ця сторона, скажем так, зроблена. І тут ось педальки зробили, щоб удобно залазити. І тут щаблі, как бы залазить уже в прицеп удобно. Тепер розвернем, щоб удобно було работать. Кстати, і кронштейн цей вже варили. Цей кронштейн мені подарив Юра із Хмельницька. Ось його номер, кому надо запчасті на прицеп, то звертайтесь до нього. Короче, і тут поварили. Ну, в общем, осталося, як кажуть, трошки до ножки. Ось прицеп, чи этот борт задній, і покраситься це дело. Как бы потихоньку йдем в нужном направлении. Ну, ось в мене буде обновка така. Заїхав до кума, він собі лінтяйки купив на один і на другий трактор. Таке в нього одну підмутив. <laughs> Ну як, перекупив. Сейчас поставлю собі цю лінтяйку на трактор. Ну, иногда удобнее рулювать. Ця лінтяйка така кльовенька. Во-первых, он ключик в комплекті дається, дві длины саморезів. І така вона то ли на подшипничках, ну чітко, не теліпається, не торохтить. Класненько, короче говоря. Так, отак от, в общем, сюди причепив цю лінтяйку. Воно то понятно, надо завтра вона то тут буде, то тут буде. Ну, так і за руль удобно буде держаться, і за лінтяйку. Короче, удобна штука ця лінтяйка. Переставив тільки на край руля. Удобніше. Кстати, підлив трошки масла, маловато було. Підцепили вже прицеп. Сейчас ми попіднімаєм його. Подивимся там на кронштейн, і потом надо розвернуть яким-то чудом. Короче, сейчас я просто передом заїду в ангар, поміряли, трактор пока не нужен. І борт окажеться на дворі, скажем так. Короче, таким образом розвернули. Тепер полностью все видно, удобно работать з заднім бортом. Воно, кстати, зробили ножку для того, щоб удобно було вилазить з борта внутрі, потому що це тоже немаловажно. Лазить по прицепу багато надо. А тут чуть-чуть отак з подворотом, оп, і всё. Трактор в ліс, нечего делать. І трактор під накриттям, і з прицепом удобно работать. Хватить. Так, переставили на бок, щоб прицеп сейчас на бок вигрузився. Заглушив. Трошки примайнать. Давай.
Спасибо.
Всё. Нам надо усилить всі кронштейни, потому що прицеп у нас же есть желание зробить ззаді выгрузку, щоб в шнек, получается, висипать було удобно. Ну, хочем зробить і з этой сторони два шибера, і щоб можна було вигружать. Получается, я отсюда заїжджаю, тут шнек стоїть, на бок його вивалив, жук, щоб менше крутиться, щоб менше времени терять. Ну тут есть Ось, ось, бач, щось вирване, да? Непонятно, що воно. Якось, ну, короче.
Оцей болт я тоже обварю, він тоже щось держатиме.
Да.
Так, треба знайти щотку по металу.
Сейчас найдем. Отакий вид. Знизу рама більш-менш ціленька. Тут ось видно, щось робили. Ну, та ще послуже. В принципі, ще послуже. Цей кронштейн вообще цілий. Хорошо, як положено. Та й цей, наверное, так само сейчас усилим. Короче, у нас задача це ці чотири кронштейна усилить. Трошки слине, я бачу, этот гідроциліндр. Ну, я до хлопців заїжджав, кажуть, якщо не прям фатально, не займайся хернею, потому що поміняєш, буде те саме. Так що просто я вимию та і все. Так, решив смазать круг. Три тавотниці смазалось, а четверта ось така от надломана. В мене такої не оказалось. Я з'їздю у кума, найду таку тавотницю. І получается, це в чотирьох точках. Потом думаю, надо колеса так повернуть і ще раз смазать, щоб усі шарики капітально смазались. Заїхав я до кума тавотницю взять, а він якраз підготовив шини, бо в нього отпадала ця тележка ось ось. Це мій батя посеред поля йому варив. Ну, він взяв дві шини, підготовив. Сейчас справа, слева уварим дополнительно, потому що і колеса важкі. Це именно транспортна часть получается. Воно тут дирка була, по дирці одірвалась. Сейчас все уварим і буде служить дальше. Все, раму на этом усилив, тут таким швом з шини, з уголка. Тепер, я думаю, точно не вирве. Кум, кстати, хоче попробовать посіяти цей ультраранній. Подивимося, що з цього вийде. Це цей синельниковський, да? Чи який він? Синельниковський, да?
Та не по своїй волі, блядь.
Ну, он кум каже, не по своїй волі, ну буде пробувати. Подивимося, що з цього вийде. Уварюємо цей фаркоп. Ми прямо в накладку до старого места та і все. Тут цей кронштейн усилили, цей кронштейн усилили, ось ось шину. Тут іще дополнительно тоже поставили, потому що тут же ж труба йде цельна, а ми її відрізали. Ось ось раз, два, три, три розкоса. Ну та все держатиме так, як положено. І тавотницю сейчас я чуть-чуть хочу ще докрутить, щоб її ну, короче, не ламало. І буде удобніше тавотить. Тут і це ось треба буде тоже підварить. Так, получается, ці два кронштейна ми все зробили, уварили, тепер надо на другу сторону нам його опустить. А тут старий шворінь заклинивши, ну сейчас будем якось його витягувать. Так, заїхав до кума, вони з брательником улучшають свого дракона, вимили, тепер блистить, хоч видно, що це за трактор. Сейчас у нас задача, хочем зробить йому, щоб у нього з кабіни він заводився. Ну, він заводиться то з кабіни, имеется в виду оцей стягуючий як. Бо тут стартер, і надо оцю клавішу виходить нажимать. Сейчас приварим тягу, і з кабіни вона буде включать. Ну ось, кстати, оці язики він поставив. Це на ЮМЗ тоже надо ставить оці МТЗовські язики.
Надо шайбу сюда сразу підмочать, бо прощелкали, пришлось ще раз розбирать шайби, бо...
А, щоб не терло об это, да? А тут об гідроциліндр. Ну, короче, сьомої попытки, ну тепер воно те, що треба, да? Я думаю, вал отбора мощності терти не буде.
Бачок же ж.
А ну і саме головне, трубку купили, а оказується, текла не трубка. А текла отут по різьбі бачок тік. Батя їм заварив. Тут все вимили, чуєш, хорошо, такий чистенький, класно тепер біля нього ковиряться. Тут все покрасено, ну, отлично. Буде аж швидше їздить буде, да? Отакий от рычаг присобачили. Це ключ був кривий стартер з этого, з Жигулі. Тепер він буде заводити. Удобний такий, як на этом. Ну, тут коврик, там кабеля оті поправиш якось. Коврик може підрізати. Все, і тепер з кабіни удобно можна буде за этот, заводити. Дракон став ще лучше. Це дуже хорошо. Тут столешниця така класна в полі бухать. Сьогодні не дуже багато поработали возле прицепа. Ну, я думаю, що рано или поздно ми його закончимо, ми особо не спішимо з батей. Ну, чесно говоря, батя в основному сам його робить. Я те, що він сам не може робити, йому допомагає, бо я то тим, то сим займаюся. Ну, це таке діло. І мене порадувало, що трактор сюди заліз. Я, правда, не знаю, чи я змогу витягнути отсюда прицеп, але думаю, все вийде. Оцей ось соняшник на вгороді, це в мене Бела. Сіяв я його на 3 тижні, мабуть, пізніше от основних полей. Ну а сьогодні кум посіяв собі оцей ультраранній, цей запорозький чи який 75 днів. Подивимося. Інтересно, що з цього вийде. Будемо надіятися, що щось вийде, будемо і ми в следующем году сіяти ультраранній. В общем, таке вийшло відео. Такий, скажімо так, робочий день в селові. Якщо було цікаво, не забуваємо ставити лайк і підписуватися. Пока-пока.